Амор фаті. Ну, амор – це кохання, а фаті – це доля. Переклад «покохай свою долю».
На футболці фото коханого, на руці тату, присвячена чоловіку.
Він живе в моєму серці, пам'яті і найголовніше в нашому сині, який дуже схожий на свого татка.
Працівник заводу «Запоріжвогнетрив» Володимир Московець з перших днів повномасштабної війни став на захист країни.
двадцять шостого - двадцять сьомого лютого він вже був у лю-, у військкоматі в Шевченківському. Ну, я була разом, я його з дитиною проважала. Дитині було півтора року.
двадцять четвертого серпня двадцять третього року біля селища Мала Токмачка Володимир загинув від ворожого снаряду.
А ось дзвіночок, який буде висіти на тому, на пам'яті дереві про мого чоловіка. Буду вішати я з дитиною.
Жінка не стримує сліз, згадуючи коханого. Встановлення дзвіночка на дереві пам'яті – важлива подія для родини воїна.
Мені дуже тяжко цей день, я дуже сильно хвилююся, тому що кожен, кожен день без нього мені так тяжко, мені сумно, я не можу не змиритися, не прийняти того факту, що його немає. Тому я завжди, е, посещаю такі заходи, бо намагаюся гідно нести пам'ять про нього.
Вшанувати пам'ять та встановити дзвіночок на честь ще одного героя Запоріжжя прийшов Сергій, друг загиблого воїна Гліба Говорухіна.
Це наш обов'язок, тому що вони боронять нас. Хтось боронив, хтось далі боронить. І тому це дерево пам'яті, воно дуже важливо для нас. Там буде пам'ять о наших героїв.
Хлопці разом працювали на «Запоріжсталі», грали в одній команді К В К, завдяки гумору, каже хлопець, і здружились з Глібом.
Ми проїздили багато ліг сміху, проїздили і Київську, і Дніпровську, і в Одесі грали, в Бердянську грали.
Від початку повномасштабного вторгнення Гліб став на захист країни, боронив запорізький напрямок, загинув у двадцять другому році.
Був дуже надійним другом. Це була опора, на нього можна було завжди покластись. В любой, в будь-який момент міг допомогти всім, чим міг.
Надійним та відповідальним завжди був і захисник України Олег Майстренко.
Заслуженный металлург Украины. Он отработал двадцать пять лет в горячем цеху, на горячей точке. Веселый, жизнерадостный, классный мужик был. Ну, любили его, ценили, уважали. За его работу, искренность, понимание и уважение.
Галина та Олег познайомились на роботі.
первого мая я пришла к ним на участок работы. Так мы, поз-, вернее, я не знала, как его зовут. Я к нему обращалась: «Эй, ты!» Потом в итоге я узнала, как его зовут. И он меня первый раз повел домой в мае месяце. И в августе месяце, двадцать первого августа, мы уже женились. И прожили с ним двадцать девять лет.
Олег Майстренко в перші дні війни вирушив на фронт, воював на Запоріжжі та Донеччині, загинув у Бахмуті в жовтні двадцять другого.
Оборону держали Я не знаю, как правильно это сказать, бетонного завода какого-то там. Охраняя этот завод, э, отбивая все атаки. В итоге скрывались они в каком-то убежище. Прямое попадание танка.
Дзвіночок з ім'ям Олега Майстренко встановлено на дереві пам'яті. Пані Галина певнить, приходитиме сюди, аби вшанувати пам'ять про коханого та всіх, хто загинув на полі бою.
Это очень важно. Память о погибших героях должны знать все. Поименно. Их помнят, любят и уважают, и ценят. То, что они сделали для нашего народа, для защиты нашего народа. Вечная им память.